Доброго дня, з вами Гура та молодь. І сьогодні в нас в студії гостем є Любомир Босаневич, який є співзаслов... співзасновником самооборони Львівського Євромайдану, координатором допомоги армії України, депутатом Львівської міської ради, студентом ветеринарного університету і ще, крім того всього, повар, правильно?
Так, кухар, офіціант, бармен.
Кухар, офіціант, бармен. Давай по порядку. З чого почалось? Певно, з повара, наскільки я пам'ятаю.
Ну, з дитинства я завжди мав таку мрію бути кухарем. Дуже любив готувати. Ніж в руках вмів тримати, картоплю чистити так само вмів.
І того вже, в принципі, достатньо, щоб бути кухарем.
І, та, тобто, і після навчання в школі я хотів втілювати свою ту мрію з дитинства і пішов вчитися на кухаря.
Угу.
Після навчання, після закінчення навчання в ліцею,
Ти зрозумів, що ніж в руках можна тримати не тільки як повар, <laughs> ще можна бути ветеринаром.
я якраз по порядку хочу то піти. Після закінчення навчання на кухаря я в тій сфері працював більше ніж півроку. Зрозумів, що це є в нашій країні станом на зараз невдячна справа. Дуже, та, тобто вона є невдячна, бо вона нас поки що не цінується.
Ти маєш на увазі повар.
Тобто, якщо ми говоримо за культуру українську, української кухні, це є дійсно хороша справа. Якщо ми говоримо за, за саму спеціальність кухаря, станом на зараз вона є така занедбана, потребує розвитку. Звичайно, що в будь-якій сфері можна розвиватися і йти і рости до чогось більшого.
Ну, як і в будь-чому взагалі.
Після того я вирішив, що треба здобувати вищу освіту, пробувати щось себе десь. І е, здав зовнішнє, і
І доля тебе завела на Пекарську п'ятдесят, так?
Пекарську п'ятдесят, ветеринарний університет,
Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гжицького.
Зиновича Гжицького
Четвертий рівень акредитації.
є. Е, поступив на спеціальність лікар ветеринарної медицини, я думаю, ти знаєш.
Я в курсі там.
Там, де за недовго я познайомився з тобою.
О, це так мило. <laughs> Добре, е, ти в нас як активіст. Розкажи, з чого все почалось. Наскільки я знаю, університет став першим поштовхом.
Ну, ти знаєш, насправді, як ні...
Чекай, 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 почухай мені спину, почухай, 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 почухай.
Яка, да?
О, та, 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 добре, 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 дякую.
А що це за граблі? Це твої ті любимі?
Це мої любимі граблі. Е, так от, е, <clears throat> все-таки університет, активістська діяльність.
Е, ну, ти знаєш, е, як ніхто інший, напевно, так само брав в тому активну участь. Е, розкажу для людей. Саме думаю, що ти будеш доповнювати.
Розкажи.
Е, перший курс відівчився, все нормально, другий курс навчання. Е, ми йдемо на зимові свята, та і ми взнаємо, що ми після виходу з відпочинку маємо навчатися вже в об'єднаному ветеринарно-аграрному університеті в Дублянах.
На канікули. На правах приєднання нас до них. Було таке, було.
Та, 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 та. Навіть не на умовах рівності. І е, я тоді вирішив не, ну, якби, не миритися з тим одним з цих, хто був так само, як ти, е, ще багато наших друзів. І вирішуємо робити двіження, пікети, е, мітинги, хороводи.
Мітинги. <laughs> Хороводи, то точно.
Да, тобто це і, і, і тоді, після десятого мітингу, після десятого мітингу, та був один у нас мітинг був мітинг подяки, такий, акція подяки.
Угу.
Після десятої акції подяки бувший очільник Львівської О Д А Шемчук Віктор поїхав в Київ до Януковича, ще, ще першого президента, на, на той час ще президента, ще перед Майданом, і, і пояснив ситуацію, що на Заході ситуація дійсно зашкалює, що потрібно врахувати думку студентів, щоб не почався якийсь такий двіж.
На той час.
Та? Ну, тоді ж ніхто не знав, що взагалі якийсь Майдан буде, якась революція гідності.
От я якраз хотів запитати, ти тоді думав, що ти переростеш такого більш активіста, більших масштабів? Відвоювали тоді університет, ніби все добре, знову пішли на пари, а тут революція в державі.
Ну, ніхто не знав, що буде революція, насправді, та? Тобто, я пам'ятаю, тоді сидів з колегою, допомагав, бо я ще по сумісництву трохи вмів сантехніку робити, електрику.
О, так.
Помагав знайому, <laughs> помагав знайому робити сантехніку, і дзвонить до мене з університету, що треба водити студентів.
На всі руки.
Я до тебе подзвонив зразу, ти чик-чик-чик, ми зразу студентів підриваємо, виводимо, ну такий був, та, тоді Львівський Євромайдан ще був.
Було, було. На Львівський Євромайдан.
Ну, ніхто не думав, насправді, що буде такий майдан. Я навіть тоді вже був знайомий з теперішніми політиками, які є там в Верховній Раді. Багато хто до того відносився скептично. Взагалі казав, та що, нічого не вийде, то це взагалі там подвіжують студенти собі під гітару там побринькають, день-другий розійдуться. Як бачите, Майдан це такий переріс, щось більше. Зараз в Революції гідності, потім в війну на сході України під, під назвою АТО.
Революцію гідності. Окей. Е,
Тобто, ну,
ну так, кодова назва, можна сказати. А як ти зрозумів, що ти все-таки активіст, що ти маєш такі організаторські здібності, от тобі, тобі виходить організовувати людей? От як ти це зрозумів, і чи це було ще в університеті, чи вже більше на Майдані? Бо ти ж був одним з комендантів Львівського Євромайдану і потім один з співзасновників самооборони Львівського Євромайдану.
е, та, ну, Роман, як ти зна... як людина відчуває, що, що вона щось може робити, та? Тобто, якщо має то якийсь хист, вперед робить, газує, пробує, виходить, прикольно виходить. Так само тут. Тобто, лідерські здібності, та, ну, лідерські здібності я маю ще від мами. Мама моя така завжди всюди, всюди ходить і пробивна така, знаєш.
Угу.
Я думаю, а, ти з нею знайомий так само, ти в курсі.
<clears throat> Я в курсі.
Е, тобто, Запити писати, якісь звернення, ще, ще, ще тоді міг навіть до депутатства, якісь движення робити, кажу, от пікет, це якраз щось таке моє.
Тобто була ідея, ідея відстоювати якісь свої переконання, інтереси і державу.
Ну, якщо говорити за університет та боротьбу проти того об'єднання ветеринарного університету, тобто мені обідно, якби я хотів вчитися в аграрному університеті, я подав документи зразу в аграрний, вчився там. Та?
Ну, в тому то й справа.
Я приходжу, ну, після свят всі приходять і взнають, що вони вже не вчаться в ветеринарному університеті. Е, тобто вже як потім вже як запустився той процес тих пікетів, е, вже потім знав, що весь процес насправді був там не, не, не там, щоб приєднати когось до когось, а забрати просто в центрі, в центральній частині міста біля одинадцяти гектарів землі. Е,
Ну, так, потім, потім ми бачили ті всі документи і тому подібне.
ти сам розумієш, насправді.
Добре, через допомогу армії України, через самооборону Львівського Євромайдану. Як? З якою метою і чому саме вибори, чому саме Львівська міська рада? Ти говори, а я зараз.
До тебе говорити, до людей буду говорити, ти пішов. Ну, насправді, чому? Е, ну, бо хотів просто йти, якщо говорити за міську раду, хотів йти, пробувати щось міняти, щось робити. Е, для людей, насправді, міська рада – це господарка.
Мені просто самотньо без нього.
Я поняв. Е, <laughs> хотів просто для людей щось міняти, робити. Дійсно, якась господарка. Що тут говорити?
І
Тобто, хотів будувати Європу нас в Україні, у Львові, починаючи там з району, з, потім з округу, я не знаю, там, з міста.
у Львові. І які зміни ти б хотів зробити, і що ти вже зробив?
<clears throat> Ну, саме більше така перемога депутатства, я думаю, що так само ти знаєш, це от садочок наш горизвісний на Рильського дев'ять, Рильська дев'ять, який з дев'яносто сьомого року стояв закритий, занедбаний.
Рильського п'ять. дев'ять, перепрошую.
Надіємося, що в кінці десь грудня буде вже відкриття, і мешканці мого виборчого округу, які будуть мати новорічний подарунок. Тобто це майданчик дитячий, спортивний на, на Тершаківці один. Тобто, само собою, це є, ну, ремонт доріг, щоб не вдаватися в деталі, ремонт дахів, ну, покращення взагалі,
Було таке було. Існування із мешканців.
взагалі умов для, для мешканців, тобто це освітлювання доріг, сквериків, парків.
Все таки питання, де такого кльового помічника вихватив?
<laughs> В університеті.
Я поняв. Там всі такі?
Включився той режим розхвалюй мене мою губоньку, да, чи як?
Щось, щось типу того. От скажи мені, от <clears throat> ще така ситуація, от ти як мій шеф. Чому ми досі нічого не маємо від міської ради? Всі крадуть лопатами, а я от досі нічого не отримав.
Ти хочеш красти?
Ні, питаю в тебе, чому ми не крадемо просто.
Ні, насправді я прихильник того, що гроші потрібно заробляти двома методами: це руками і мозгами. Якщо не можеш ні так, ні так, тоді ну, люди починають десь також починають красти. Та все рівно рано чи пізно відповідальність за то настане. Що ми не крадемо? Ну, <clears throat> хочу матюкатися, що ти взагалі такі питання задаєш. двадцять п'ять років ту країну розкрадають нахер.
Отже, сьогодні в нас був Любомир Босаневич, свіжа кров Львівської міської ради, активіст, співзасновник самооборони Львівського Євромайдану, один з координаторів допомоги армії України і людина, яка, наскільки я знаю, дуже не любить людей в окулярах. Так?
Ненавиджу очкариків і людей, які звати Любчик.
Ну і я просто ваш Гура. Ти рік часу в міській раді, а досі нічого не помінялося. І грошей ми собі так само не набили. Вони не, не міняють, а хоча б гроші набивають.
Я йшов не з тою метою, щоб набивати кишені.
То, звісно, я за***в.
Щось.
А Львів тебе не за***в, Садовий тебе не за***в.
Я йшов. О, да. Реально прикольно.